Функціонал відбудова. Кабмін створив нові посади заступників начальників О В А з питань відновлення. Їх ведуть у штат дванадцяти обласних військових адміністрацій у регіонах, які найбільше страждають від російської агресії і обстрілів.
В уряді створено посаду віце-прем'єр-міністра з питань відновлення, утворено відповідне міністерство та державне агентство. У бюджеті сформували спеціальний фонд подолання наслідків агресії. Розуміємо, що програма відновлення є пріоритетом для держави і для всіх нас.
Що стосується міністерств, то нові посади з'являться, зокрема, у Міненерго, Мінцифри, Мінсоцполітики та у низці інших відомств.
Тому сьогодні уряд ухвалює рішення про зниження рівня води у Дніпрі, проте підтопленими залишаються тридцять населених пунктів.
Наприклад, МОЗ відповідатиме за зруйновані медичні заклади. Доволі суперечливий функціонал у цьому напрямку в Міноборони.
Наявність такої посади дасть змогу якісно підійти до планування проєктів і програм відбудови, а також формує додаткову відповідальність, прозорість і підзвітність для відбудови України.
Очікують, що нових людей брати не доведеться. Додаткові обов'язки покладуть на чинних заступників. Однак, якщо бюджет дозволятиме, штат розширять.
Як мінімум визначити серед діючих заступників голів обласних адміністрацій або відповідних міністрів відповідального заступника, який буде займатися власне питаннями відновлення, а в разі потреби чи наявності відповідних фінансових коштів запровадити додаткову посаду, яка людина, яка обійме цю посаду, вона власне буде займатися реалізацією з питань відновлення.
Ідея належить Міністерству з питань відновлення. Воно контролюватиме роботу своїх позаштатників. А що відомо про їхні обов'язки? Майже нічого. Лише те, що вони займатимуться розробкою проєктів з відновлення регіонів.
Що саме вони будуть робити, які обов'язки будуть виконувати, чи не буде це раптом дублювати діяльність інших виконавчих органів, поки сказати не можемо, тому що цього у даному тексті немає. Але ми сподіваємося, що найближчим часом зможемо це побачити, тому що це правда дуже важливе питання, чи будуть ці люди дійсно відповідальні за якісь питання відновлення, чи не будуть вони дублювати чиїсь обов'язки, і загалом, чи будуть вони ефективні.
В Русі чесно зазначили, вони теж відслідковуватимуть роботу цих заступників та відповідального органу. Бо ж, зазначає Вікторія Олійник, усі повноваження лише в одного міністерства мають великі ризики.
Так як це дуже складне багаторівневе питання, і так як це буде величезна кількість грошей, то було б чудово, аби за цим відновленням слідкувало не лише одне міністерство і призначені цим міністерством люди, а щоб це були і інші органи, тому що ми розуміємо, що там буде багато ризиків, однозначно.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.